Целиком.
Спрощена система оподаткування для підприємців зазнала змін.
Це цілому, да, відповідний запис у державному реєстрі нерухомості, тут воно не поділено, є право власника
Про це на прес-конференції розповів начальник відділу адміністрування доходів і зборів з фізичних осіб та майнових податків Головного управління Державної фіскальної служби в Херсонській області Олексій Юсов. Так, з дві тисячі п'ятнадцятого року суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, поділятимуться на чотири групи.
Стосується наружної шістдесят п'ять квадратів квартира, то не може перевищити один відсоток мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня відповідного бюджету, не є прибутковим.
До першої віднесуть підприємців, що не використовують найману працю, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів на ринках або провадять господарську діяльність з надання побутових послуг і обсяг доходу яких не перевищує триста тисяч гривень на рік.
Стосовно е, соціального, так, для фізичних осіб у нас передбачені.
Друга група об'єднає підприємців, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, виробництво або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства у разі, якщо не використовують найману працю або кількість працівників менше десяти, а обсяг доходу не більше півтора мільйони гривень на рік. Третя група – підприємці з доходом до двадцяти мільйонів гривень, що використовують найману працю. Четверта – сільськогосподарські товаровиробники, у яких частка товаровиробництва дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків. Серед змін також ставки податку.
Зазнали змін ставки податку для платників єдиного податку фізичних осіб. Так, для першої і другої групи ставки залишилися фіксованими. Зокрема, для першої групи ставка у межах до десяти відсотків, для другої групи у межах до двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня відповідно звітного податкового року. У цьому році, як ми вже промовляли, заробітна плата складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. Суттєві зміни внесено для платників третьої групи. Для них ставка податку встановлюється в розмірі два відсотки доходу у разі сплати податку на додану вартість згідно з цим кодексом окремо та чотири відсотки від доходу у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку. Ну, для порівняння, у минулій редакції третя група сплачувала податок за ставками три та п'ять відсотків, а п'ята група сплачувала п'ять та сім. Тобто суттєве зменшення произошло по ставкам для платників третьої групи.
Крім того, певні категорії підприємців не зобов'язані використовувати реєстратори розрахункових операцій.
Ключовою також відмінністю діючої редакції спрощеної системи оподаткування для фізичних осіб є те, що платники єдиного податку другої, третьої груп при здійсненні діяльності на ринках при продажу товарів дрібнороздрібної торгівельної мережі через засоби пересувної мережі, а також платники єдиного податку першої групи не застосовують реєстратори розрахункових операцій. Дія цієї норми набирає чинності для платників третьої групи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, а для платників другої групи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Підприємці другої та третьої груп, які використовуватимуть зареєстровані та опломбовані у встановленому порядку, переведені на фіскальний режим ер ер о з першого січня по тридцяте червня поточного року, будуть звільнені від перевірок цих реєстраторів податківцями до першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Платники єдиного податку будуть представляти касові апарати. Ну, це діяльність є, да, декілька, декілька моментів, є.